В цих низинних заплавних болотах, так само як і верба, росте, так же як і верба срібляста, росте береза пухнаста. Інакше і тут не росте, тому що плакуча форма берези тут не виживає із-за близького, близького знаходження ґрунтових вод. Тож тут росте береза пухнаста, ну, можливо, де, де сухіше, деякі перехідні форми. Так ось, дуже часто береза, так само як і верба, вся вкрита капами. Оця ось найбільша, напевно. Вона вся вкрита капами до самого, до самого, до самого кінця свого ствола. А донизу, а донизу практично нема живого місця. І сама, здається, росте просто із капа.